Продзвенів шкільний дзвінок. Всі зібрались на урок. Не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а й бачити, запам'ятовувати, розповідати. Тож час учням поспішати, нові знання здобувати. Бажаю вам успіхів! Діти, послухайте уважно загадку, що пропонує нам чарівна фея. Я не риба і не птах, є в ганчір'ї, в реп'яхах, я не звір і не людина, але зна мене й дитина, хоч я і не літера, хоч я і не звук, а знаком важливим усі мене звуть. Так, діти, це апостроф. Чарівна фея ще й казку принесла про апостроф. Є ця казка в алфавіті. Послухайте, будь ласка, казку про апостроф. Апостроф в алфавіті жив і з літерами завжди дружив, аж поки якось буква Я сказала геть від нас, бо алфавіт – це літер сім'я, нас 33 якраз, а ти не літера, просто знак, чужий, нерідний нам, ось так. Почув апостроф ці слова, аж закрутилась голова. Ніколи ще таких образ не чув він у житті. Заплакав він, схопився враз, і от він вже в путі. Залишив місто алфавіт. Піду, побачу білий світ. Та що тут сталося? Хоч плач, у малюків зник раптом м'яч, саме подвір'я зникло теж, а потім м'ята, бур'янець, і на вечерю щось не те, без м'яса холодець. А курка, бідолашний птах, немає пір'я, просто жах. Усі годинники стоять, дев'ятка зникла й цифра 5, із гаю зникли солов'ї, а ще реп'ях і в'язь, в'юнів неначе хтось поїв, хлоп'ята зникли враз, а у дівчат рум'янець зник. Так жити алфавіт не звик. Усі кричать на букву Я. Тепер ти зовсім не сім'я. Апостроф треба привести, сказала буква М. Нам треба всім його знайти, щоб не було проблем. На пошуки гуртом пішли і через день таки знайшли. Усі зраділи, обнялись, за руки міцно узялись. І букви С, і М, і І, апостроф, буква Я знов заспівали солов'ї, і знов була сім'я. У курки пір'я відросло, всім дуже весело було.
А зараз, діти, давайте побудуємо звукову модель слова «сім'я». Для вас є ще цікаве завдання – квітка семицвітка. Зараз ви повинні будете назвати слова, в яких зустрічається цей чудовий знак апостроф. Цифра, рослина, дзвінко співають, ім'я, риба, тварина, гусяче,